Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Оновлення військово-облікових даних. Актуалізувати їх у ЦНАПі можна без попереднього запису. Сім'я «Фортеця» у середмісті обласного центру організували родинний захід. Вишитий оберіг у Черкасах створили рушник, який захищатиме тероборону. Знання, що рятують, надавати першу домедичну допомогу вчилися спортсмени. Чергові запити від наших оборонців закрито цього тижня. Йдеться про сто десяту окрему механізовану бригаду та сто вісімнадцяту окрему бригаду Т Р О нашого зенітно-кулеметного батальйону. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, їхню мобільність підсилили десятьма транспортними засобами різного функціоналу та системами Starlink. Це допомога від соціально відповідального бізнесу Черкащини, фонду допомоги та надія, також футболіста Артема Довбика. вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію. Відтак військовозобов'язані громадяни мають оновити свої дані. Зробити це можна у Т Ц К через мобільний застосунок, який невдовзі буде презентований Міністерством оборони або у ЦНАПі. Для того, щоб оновити свої дані через центр надання адмінпослуг, туди необхідно прийти особисто з паспортом громадянина України, ідентифікаційним кодом та мати актуальний номер телефону. У заяві, що заповняється адміністратором, вказується прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, фактичне місце проживання, номер телефону, адресу електронної пошти за наявності. Після того, як заявник підписав заяву, адміністратор роздруковує її, заявник ставить підпис і отримає результат. На цьому етапі повноваження ЦНАПу завершується. Щодо інших питань необхідно звертатися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Актуалізувати дані у ЦНАПі можна буде без попереднього запису. Про це інформує Центр надання адмінпослуг міста Черкаси. Посилення активності зловмисників щодо вчинення шахрайства з використанням фішингових посилань фіксують на Черкащині, зокрема на тематику голосування та підписання петицій. Про це йшлося на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
Від початку року відділ протидії кіберзлочинам у Черкаській області здійснив супровід матеріалів кримінальних проваджень у ста шістдесяти шести справах. За сто сорока семи епізодами про підозру оголошено сімнадцяти особам.
До суду скеровано вісім обвинувальних актів відносно десяти осіб.
Е, Чотирьох осіб було е, затримано та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зафіксовано, зокрема, особливу активність зловмисників, що пов'язана з викраденням облікових записів громадян через месенджери. Схема така. В особисті повідомлення жертви надсилають фішингове покликання із проханням проголосувати за знайомих у конкурсі або підписати петицію.
На жаль, е, зловмисники не мають ніяких норм моралі, тому використовують навіть, навіть такі методи для е, досягнення своїх цілей. Е, І під час переходу з такими посиланнями е, вам пропонується е, авторизуватися через один із месенджерів е, або соціальну мережу, і після того, як ви здійсните цю авторизацію, зловмисник отримає доступ до вашого облікового запису, е, і через добу е, всі інші сесії, крім своєї, він закінчить, і е, ваш обліковий запис буде повністю під керуванням даного зловмисника.
Після цього з тією ж метою використають контакти ваших знайомих чи близьких. Цього року вже зафіксували сто чотири звернення з приводу таких правопорушень. Ключовим ідентифікатором у більшості є ай пі-адреса пристрою шахрая, що належить провайдерам мереж ер еф.
Я акцентую особливу увагу, що якщо ви отримаєте повідомлення з проханням, по-перше, позики грошових коштів, по-друге, з проханням проголосувати за когось, здійснивши перехід за якимось посиланням, не робити цього, оскільки це може бути досить небезпечним.
Попри це, є і позитивна тенденція. Усе менше українців потрапляють в афери, пов'язані із соцвиплатами.
В свою чергу ми проводимо активну превентивну роботу в даному напрямку. Безпосередньо нашими працівниками проводиться моніторинг мережі інтернет для встановлення наявності фішингових посилань, фішингових сайтів. І за звітній період департаментом кіберполіції встановлено і заблоковано, оскільки в нас є ефективний напрацьований механізм з провайдерами України, заблоковано три тисячі дев'яносто унікальних посилань на фішингові сайти.
Аби убезпечити облікові записи з особистою інформацією, радять використовувати лише ліцензійне програмне забезпечення та стабільно його оновлювати. Дієвим методом запобігання також є двофакторна автентифікація та складні паролі від дванадцяти різновидових символів.
Разом з тим, особисто моя рекомендація, в своїй, в своїй доповіді я говорив про те, що зловмисник матиме добу для того, щоб повністю заволодіти вашим обліковим записом. Під час того, як він потрапляє на ваш обліковий запис, його пристрій стає довіреним через добу, і він зможе всі інші сесії відключити. Тому я рекомендую хоча б раз на добу заходити в налаштування месенджеру, налаштування соціальних мереж, електронної пошти і дивитися, які саме сесії підключені до вашого облікового запису.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Храм любові та добра у Черкаському сквері «Юність» організували заходи до Міжнародного дня сім'ї, розгорнули кілька локацій з майстер-класами, ігровими активностями та виступами місцевих творчих колективів. Увагу відвідувачів привернула і фотовиставка матерів та дружин загиблих героїв.
Виступи дитячих колективів, аніматори в образах казкових звірят і родинний квест – все це організували до Міжнародного дня сім'ї.
Завдання для команди «Аврора». Вам потрібно за п'ять хвилин скласти з пазлів карту України.
Неподалік локації з майстер-класами. На одному з таких навчають виготовляти обереги, ляльки-мотанки. Його учасниці вже готуються до уроку. Пані Катерина прийшла на захід із подругами, про себе розповідає. Майже тридцять років працювала фоторетушером. Вийшла на пенсію, але час не гає. Відвідує територіальний центр соціальних послуг, де й організували цю локацію.
Ми там і танцюємо, і співаємо, і гімнастикою займаємося, і скандинавська ходьба. Зараз ми будемо робити мотанку. Мотанку. Це як оберіг домашній. Ну, нас будуть учити.
На питання, що таке сім'я, відповідає.
Сім'я – це любов.
Слова жінки підтверджують фото з виставки «Любов за двох», яку розгорнули на території скверу «Юність» за ініціативи регіонального представництва «Мрія». Його команда підтримує родини загиблих військових. На світлинах дружини та матері героїв. Організатори експозиції мали на меті показати любов, яку жінки переживають за себе та коханих чоловіків і синів.
Ці жінки, вони кохають за двох, вони вірять за двох, вони йдуть вперед за двох, вони оберігають за двох, тому що для них це важливо. І мета цієї виставки – це показати черкащанам, що ці родини, їх багато в місті, і вони живуть далі. Але попри все, вони хочуть, щоб про їхніх чоловіків, синів пам'ятали.
Однією з героїнь фотосесії стала пані Олена, матір загиблого на російсько-українській війні черкаського захисника Володимира Геліконова.
Пішов на війну в перші дні війни. двадцять шість. Йому третього березня виповнилось двадцять шість років. Йому тепер завжди буде двадцять шість. Загинув Попасний. Він не розказував, що з ними там. Дуже мало. Дуже мало. Питав за нас, як ви, як ми.
В одній з останніх розмов Володимир розповів історію про те, як його побратим шукав їжу, а знайшов іще одного бойового товариша.
Він розповів таку байку, це був практично останній день. Каже, послали побратима знайти якусь їжу, тому що міна попала, нічого не осталось. Каже, він пішов шукати, знайшов собаку. Собака була закрита в вольєрі, і хто зна, скільки вона там була закрита. Каже, він її випустив, собака ув'язалась за ним. А далі, каже, десь по підвалам він знайшов Консерву кільки, банку кільки. Каже, мам, представляєш, він скормив її собаки.
Це історія про людяність, яку вдається зберегти українським військовим навіть у надскладний час. Поки ми можемо подбати про ближніх, ми залишаємося людьми, додає пані Олена. А ще це один із принципів, на якому тримається сім'я. Своєю версією міцної родини поділився й очільник міста.
Наша родина – це осередок нашого життя і нашої безпеки. Тому що якщо в родині порядок, то тоді і в суспільстві порядок. Це найголовніше. Починаючи від родин наших захисників, ви бачили тут захід, закінчуючи тими родинами, які у центрах соціальної реабілітації, які у наших територіальних центрах допомагають сьогодні, допомагають здобувати перемогу, починаючи від малюнків дитячих, закінчуючи навіть тими шкарпетками, які вони в'яжуть, тими домашніми смаколиками, вони зігрівають сьогодні наших солдатів, щоб вони боронили нашу країну.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Здавна вишивка служила для українців не лише елементом декору, а й оберегом. За допомогою символів у сорочку, яку має вдягти людина, закладали певний сенс – захист, удачу чи здоров'я. У галереї народного мистецтва до Дня вишиванки відбувся захід під назвою «Рушник вишиваю, оберіг закладаю».
Вколюєте посередині в цю косичку. Трошки далі. Затягнули.
У спокійній атмосфері галереї народного мистецтва працівниці соціальних структур міста завершують рушник, який оберігатиме воїнів. Серед них пані Валентина.
Вишиваємо його для того, щоб пішла добра, така яскрава енергія, щоб наші хлопці були під цим світлом, під цим захистом наших дівчаток, які кожен стишочок свій вкладає в свою любов, свою, своє світло, свою доброту, свою повагу до наших хлопців. Дякую величезно за те, що вони в нас є, що вони нас захищають, що закривають наше небо. Мало хто обіцяв, а хлопці наші найкращі.
Вишивання – давнє хобі пані Лідії, тож вона не оминула тематичний проєкт. Хоче, аби кожна петелька на рушнику створювала щит для наших оборонців.
Це їхня сила, це їхнє натхнення. Ми свою частинку тепла, доброти, захисту передаємо їм. Вишивка для українців – це своєрідний оберіг. Кожна дівчина перед весіллям вишивала собі сорочку для того, щоб вона її захищала і оберігала. А кожна мати вишиває для своєї доньки рушник, щоб він її оберігав. Це, я ж кажу, це своєрідний оберіг для кожної людини, і для чоловіка, і для дитини, і для жінки.
Рушник-прототип роботи знайдена десять років тому в краєзнавчих музеях. Орнамент характерний саме для Черкас. На ньому дерево життя вишите червоними нитками, а виконання не потребує особливих умінь, розповідає майстриня, виконавиця роботи Наталія Крамнатаран.
Я допомагала в ну, відтворенні технік. Тобто він вишитий не хрестиком, а старовинними більш техніками. Але нічого насправді з такого <laughs> складного. Тут е, гладь і тамбурний шов. Е, всі народні техніки, вони насправді дуже легкі, тому що ними вишивала кожна жінка. Вони дуже легкі. Ну, особисто для мене хрестиком набагато складніше вишивати, ніж навіть вирізуванням, хоча вирізування вважається такою самою складною технікою.
Відсутність навичок не завадила прийти і Марині Гаркавій, заступниці міського голови. Каже, хоч і не майстриня, зробила декілька стіжків.
Вишивати не дуже вмію, але я дуже шаную традиції, дуже шаную нашу вишиванку. Купую речі вишиті, мені дуже подобається. Я думаю, що це такі істинно наші генетично закладені коди, які нас до них тяготить. І сьогодні ми вишиваємо з соціальною галуззю рушник. Дівчата вкладають свої думки, свої молитви, свої бажання.
Вишиту роботу передали капелану сто вісімнадцятої бригади Володимиру Петьку. З його слів, народні орнаменти тісно переплітаються із православ'ям, адже на облаченні священників теж є певні символи.
І хрести, і, наприклад, восьмикутну зірку, і ну, багато таких орнаментів, які церква теж використовує, щоб передати образами те, що вона хоче сказати, і те, що хоче донести людям. От так само і у нас в Україні вишиванка має дуже таке сакральне і глибоке значення, якби таке укорінене, це як наше коріння для нашої нації. І тому такі речі, як рушники вишивані, сорочки вишивані, вони споконвіків супроводжували, особливо під час воєнних дій наших козаків, воїнів.
Капелан додає, подарунок від українок має зміцнити морально-духовний стан воїнів, який є основою їхньої боєздатності.
Якщо у воїна поганий духовно-моральний стан, якщо він не відповідає бойовим задачам, якщо він не розуміє, на що ми, ми тут, що ми робимо, то це не, не воїн. І навпаки, якщо у воїна немає жодної зброї в руках, але в нього правильний моральний настрій, духовний стан, то він воїн навіть з пустими руками.
Щойно завершений оберіг заберуть до похідної бойової каплиці, де він захищатиме оборонців від ворожої сили.
Ми будемо, коли капелан буде вирушати на фронт з підрозділом, передавати йому цей рушник, і він буде разом з іконами і з молитовниками, і з такими записками, які військові подають кожен сам за себе, щоб за родину молилися, за, за, за них молилися. Цей рушник буде скрізь супроводжувати наших військових. Тому щиросердечно дякуємо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Знайти кровотечу, зупинити її та накласти турнікет. І зробити все швидко, надійно та якісно. Черкаські спортсмени взяли участь у експрес-вишколі з надання домедичної допомоги. Про тонкощі рятування життя розповів командир добровольчого формування В'ячеслав Гора. Для декого з учасників заходу такий досвід був першим, але точно не останнім. Чому, знає Вікторія Чорнобривець.
Якщо ми раніше купляли собі автомобіль, да, або сідали, брали у батька ключі, поїхали кудись погуляти, ми ніколи не задавалися питання, що знаходиться в нашій аптечці.
Настав час задуматися й над цим, розповідає командир добровольчого формування В'ячеслав Гора. Окрім служби, він проводить вишколи з надання домедичної допомоги для всіх охочих. Цього разу заняття організували для черкаських спортсменів. Почали з базових знань вміст аптечки сучасного українця.
Ми беремо, ложимо в аптечку різного виду пластирі. Їх не повинно бути багато. Чотири на ножку, два п'ять на п'ять, один десять на десять. Зложили. Вони плоскі, вони займають дуже мало місця. Турнікет. Турнікет, вони бувають дуже різні. Сьогодні ми з вами його розглянемо. Я хочу, щоб ви звернули на це особливу увагу, тому що це перший засіб, який врятує вам життя.
Обов'язково бинт для тампонади рани, спеціальні ножиці, що розрізають щільну тканину та навіть шкіряні ремені, антисептичні засоби й медичні рукавички. Все це має бути в аптечці цивільного, не кажучи вже про людину у військовій формі. Із турнікетом окрема історія. Треба не просто накладати його, а навчитися правильно це робити. Методика зупинки кровотечі теж має свої нюанси.
Якщо пуля пролетить і срикошетить нам на шию. Опускай ручки. Що нам треба робити? Віка відразу почує, що щось у неї запекло в районі шиї. Що треба Вікі зробити? Вікі треба притиснути. Максимально притиснути. Але, Віка, тобі треба тиснути не на горло. Поняв? А тобі треба тиснути от сюди, в сторону позвоночника. Щоб ми з вами розговорювали, а не пе... Але тиснути треба на артерію. Я лізу за своїм бінтиком, да? І буду робити те, що ми робили з нею на ножки. Оце все діло, запихувати туди, тримати цю артерку. Беру, опять же, наш бінт, накладаю її от сюди, от сюди. Але, що, оцю ручку підніми, якщо у нас тут поранення, я веду тур от сюди.
Зазвичай вишкіл із надання домедичної допомоги триває від трьох до шести годин. Тут його провели за півтори, охопивши максимальну кількість корисної інформації. Для Вікторії таке заняття було першим. Висновки для себе зробила такі.
Такі заняття важливі для того, щоб виконувати це правильно, не тільки для галочки, а м, правильно накласти самий жгут. Зараз в країні дуже складний час, і ми маємо е, правильно зорієнтуватися, як надати домедичну допомогу.
Тренер спортивної команди В'ячеслав Коляденко додає, такі ініціативи дійсно важливі, зважаючи на час, в якому живемо. І неважливо, ким ти працюєш та яке маєш хобі, важливо знати, як рятувати життя.
Ми не просто тренуємо, ми виховуємо молодь. Багато хто з наших учнів зараз на фронті, і підростаюче покоління також їм ці знання знадобляться, то дуже хорошо, якщо вони в них будуть. Тому ми вирішили проводити такі в себе міроприємства, щоб знайомити наших учнів з домедичною допомогою.
Пріоритетним завданням добровольців є навчання цивільного населення до національного спротиву, зокрема й надання домедичної допомоги, каже командир формування. Для громадянина країни, де триває війна, участь у таких вишколах має стати нормою.
Сьогодні у нас відбулося це елементи тактичної медицини, саме в розрізі накладання турникету, бандажу, ознайомлення з загальними, скажімо, засобами, які зупиняють кровотечу. Дуже гарна аудиторія, сьогодні дуже гарно попрацювали, і ми бачимо результати, що на початку дещо хтось сумнівався або боялися, переживали, але вже після третього накладання турникету всі залишились живі, здорові.
Такі вишколи проводять безкоштовно або ж за донати. Дізнатися про час та місце занять із національного спротиву можна на сторінці у соцмережах добровольчого формування та громадської організації «Черкаський інститут міста». Вікторія Чорнобривець, Максим Маслак, служба новин телеканалу «Ільдана».
Здоров'я всьому основа, і добре, коли проблеми помітили, вчасно їм запобігли. А ще краще, коли є ті, хто допомагає вразливим категоріям населення подолати труднощі на цьому шляху. Як завдяки благодійникам пощастило жителям Катеринопільської громади, розкажуть наші кореспонденти.
Чотири роки тому група активних катеринопільців відгукнулася на ініціативу директора ен ве еф «Урожай», яка проходила по всій області. Так містечко стало центром любителів скандинавської ходьби на Черкащині. Сьогодні до нього входить група з понад двадцяти місцевих активістів та багато учасників із навколишніх сіл. Приїжджають із інших районів. Кілька років тому навіть установили рекорд України з проведення наймасовішого заходу з цього виду спорту. Тоді на стадіон зібралося понад двісті скандинавів з усієї Черкащини. Та головне не рекорди, а те, що цей вид спорту додає здоров'я.
Ми згуртували команду, нас чоловік двадцять ходять більш-менш регулярно. І ми дуже вдячні Олександру Анатолійовичу, що він нас ще до того спонукав, щоб ми ходили, і ми відчули, що це дуже хороший результат дає, знімає стрес. Забуваєш про все. От зранку я йду, я зазвичай йду дуже рано, десь около шести годин ранку, я займаюся півтори години, я приходжу, я літаю на крилах.
У мене енергії багато.
Навіть санаторне лікування не дає такого оздоровчого ефекту, як цей спорт.
Років десять назад почалися неприємності з плечима, з колінами. І я поїхала в санаторій в один у другий, і нічого не помогло. І тоді я почала ходити. Ходимо кожен день, кожен зимою, літом, але дуже хорошо, дуже допомагає. Я не знаю ніяких ні уколів, хай лікарі скажуть, ніхто, я не звертаюсь до них. А то ж було в санаторії, все, не могла на вішалку навіть одежу повісити, не могла ходити.
А потрібно для занять не так уже й багато – бажання та ініціатива людей з одного боку і підтримка благодійників з іншого. Катеринопільчанам підтримку надає ен ве еф «Урожай» та його директор Олександр Воскобойнік.
Ми весь час думаємо, що покращити для людей в плані здоров'я, в плані емоцій, в плані розвитку. Скандинавська ходьба – це а-ля плавання. Я займаюся плаванням. Багатьом людям також потрібно плавати, але не всі мають можливість. І ми вирішили, що почнемо розвивати, долучили до цього фахівців, які вміють, вони обучили наших тренерів, а потім вже тепер самі люди за чотири роки. Чотири роки ми вже займаємося.
Переймаються в ен ве еф «Урожай» не лише людьми старшого віку, а й дітьми. Малечу привчають до спорту та здорового способу життя, заохочуючи участь у популярних видах спорту. Цього разу пощастило юним футболістам. Вони отримали від депутата обласної ради футболки, рюкзаки та м'ячі.
За активну участь у чемпіонаті області серед дитячої юнацької ліги з футболу. Значить, ми в цьому році перший раз приймаємо, ой, ну, перший раз, да, приймаємо участь таким молодіжним складом.
Буває, на жаль, що біда вже прийшла, але люди знають, до кого звертатися по допомогу. Нещодавно до Олександра Воскобойніка, як депутата Черкаської облради, звернулася родина військовослужбовця, у якій раптово і важко захворіла дитина. Дівчинці діагностували діабет першого типу, що виник унаслідок сильного стресу, коли її тато пішов захищати Україну. Дитина потребує ліків і постійного нагляду лікарів. Завдяки Олександру Анатолійовичу для дівчинки придбали річний запас сенсорів, що допомагають щохвилини контролювати рівень цукру в крові. Батьки скористались нагодою, щоб подякувати депутату за допомогу, а дівчинка подарувала на знак подяки власноруч розписану картину та ляльки-обереги.
Обнімай, не стісняйся, вона дуже соромиться. Ви просто людина слова і діла, так, тому що ви єдиний, хто допоміг.
Я дякую.
Дуже дякуємо вам.
Я дякую. Вибачайте, що може, ну, що зміг.
Ні, ми безмежно ми вам вдячні.
Вам я дякую вам за те, що ви.
А Катеринопіль знову готується до проведення масового заходу зі скандинавської ходьби вже двадцять восьмого червня. Бо спорт і здоров'я – це завжди на часі, навіть у воєнне лихоліття. Світлана Оболевич, Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.